Привіт, мене звуть Олег Shaburakovoleg, я C E O founder рекрутингової компанії A-Play, і я записую це відео для того, щоб спробувати переконати тебе обрати саме наш офер е, серед усіх інших оферів. Я розумію, що зараз дуже жорстка конкуренція за сильну людину, тому хочу додати собі шансів. По-перше, чому варто обрати саме нас? Ми на ринку вже дуже давно, ми пережили пандемію, пережили повномасштабне вторгнення, і зараз наш бізнес розвивається, і я розумію, що ми можемо дати людині, яка до нас прийде. Ми пропонуємо дійсно класні умови по зарплатні з точки зору того, що ти можеш заробляти одразу багато, якщо у тебе є класний досвід, ти можеш вже з першого місяця заробляти там щонайменш ту саму зарплатню, яку ти заробляв або заробляла до цього, а може навіть більше. Зарплатня складається з чотирьох частин. Перше – це фіксована ставка двадцять тисяч гривень. Друге – це десять тисяч гривень за виконання плану з п'яти продажів, це щомісячний кей пі ай. Третє – це квартальна премія, яку ми виплачуємо в останній день місяця за кількість грошей, яку ти завів або завела зі своїх продажів. І четверте – це відсоток. Ти отримаєш десять або п'ятдесят відсотків від першого чеку, в залежності від того, чи це угода з теплого ліда або з бази, чи це угода з холодної бази або з твоїх, наприклад, контактів. З одного продажу ти можеш заробити від трьохсот сімдесяти п'яти до дев'ятисот п'ятдесяти доларів. Це якщо ти продав або продала тільки виключно одну вакансію. А можу сказати, що ти будеш хотіти працювати тут, тому що у нас дійсно класний колектив, ми дуже маленькі, ми дуже згуртовані, ми всі молоді і там ми чітко розуміємо, що ми робимо, як нам робити це і там чому ми найкрутіша компанія. У нас є сформоване У Т П, у нас є там зрозумілі переваги праці клієнта з нами, і я абсолютно все це передам тобі, я і наш другий sale Діма. До речі, у нас зараз дві людини займаються продажем в команді, це я і Діма. А чому ми зараз шукаємо ще одну людину? У нас зараз збільшується трафік, і я розумію, що ми не приділяємо достатньої кількості часу всім клієнтам, які до нас заходять. Тобто ми приділяємо, нам доводиться обирати зараз, кому приділяти більше уваги, тобто ми приділяємо більше уваги тому ліду, який, там, якому потрібно скоріше закрити вакансію, тому що так швидше продати. Але я розумію, що у нас зараз наразі там на, на Дімі може бути від тринадцяти до п'ятнадцяти угод одночасно, і просто неможливо вести їх нормально. А, тому нам дуже потрібна людина, яка зможе е, е, зробити так, щоб ми приділяли достатню кількість часу кожному клієнту. І я розумію, що це може вивести нас і нашу компанію на новий рівень. Ми працюємо з виключно з висококваліфікованими вакансіями, з білими комірцями, з зарплатнею від там тисячі двохсот п'ятдесяти доларів. Ми закриваємо C-level позиції, ми закриваємо маркетингові позиції, ми закриваємо менеджерів з продажів, і ми надаємо клієнту там найголовніше, ми надаємо інструменти, такі як A-Player, для того, щоб він або вона могли там зробити бізнес, бізнес ще більш сильним.
Ми дуже екологічні, ми дуже ціннісні. У нас є зрозуміла, ем, якби зрозуміла стратегія, у нас є зрозумілі цінності. Ми там не працюємо в жодному разі з чорними, з сірими нішами. Ми, звісно, не працюємо з жодними компаніями, які якось пов'язані з рефією. Нам зараз реально потрібен sale. І цей sale буде дуже щасливим або щаслива у нас в команді, і якби в залежності від попереднього досвіду ти зможеш заробляти там, якщо ти продавав або продавала послуги з чеком від півтори тисячі доларів і там показував або показувала успішну конверсію від тридцяти відсотків по теплим лідам, то у нас в компанії ти на другий місяць вже зможеш заробляти дві тисячі доларів плюс. Тобто дійсно ми дамо всі інструменти, ми дамо відеоадаптацію. Я зі свого боку супер зацікавлений, щоб ти заробляв або заробляла набагато більше, ніж будь-хто на ринку. І я для цього зроблю все можливе. Я сподіваюся, що ми зустрінемося на співбесіді, я зможу відповісти на ще більше твоїх запитань.